Чого ми не підемо на роботу? Що там кажуть, німці не шумлять? Скільки нам обійшлася ця квартира? Тут уже даже щось є наші тумбочки. Ну нам, в принципі, хватає цієї комнати. І скоро сюди вже будуть заселяти нових людей.
Короче, повна жопа. Із-за того, що у нас вдома, де ми зараз в комнаті живемо, немає інтернету, нам приходиться шукати десь інтернет, щоб загрузити влог. Ми поїхали по городу шукати інтернет. Я пробував мобільним, мобільним дуже медленно грузить. Ну, смотря де. Якщо вдома, то, наверное, нормально грузило, але у мене немає скільки гігабайт роумінга для того, щоб грузити. І сразу отвечаю на вопрос, чого я німецький не підключу інтернет безлімітний, тому що це сильно дорого. Я пользуюсь нашим роумінгом. І ми приїхали в Сатурн, ходили там, пробували грузити, там, походу, якась ограничення на скорость, вообще нічого не грузило. Прийшли в KFC, була надежда, що в KFC щось буде грузити, в KFC теж нічого не грузить. І знайшовся якийсь чоловік, який мене дивиться, я не знаю, підписчик, не підписчик, але він підписаний на мою телегу. І він написав, що зараз приїде і може роздати Wi-Fi, він якраз поблизості. І ми зараз ждемо його, щоб, блін, загрузити сьогодні влог. А пчолка, я що то кажу йому, то пошли на вулицю вже, наверное, бо тут жарко. А пчолка каже мені: "Та подожди, дай мені скачати". Я кажу: "А що ти скачуєш?" А він, короче, сидить, от без безысходности скачує собі ігри на телефон, тому що вдома йому немає що робити. Він обично в ноутбуці втикає і любить попити чай. <laughs> І він сьогодні просто ліг спати, я кажу: "А чого ти ліг спати так рано?" Ну, а він тупо в обід ліг. Він каже: "Тому що мені немає що робити". І все. І він зараз собі скачає якісь ігри на телефон. Ждемо цього пацанчика, щоб він мені роздав Wi-Fi. І я зміг загрузити собі влог. Ну і кофійочка взяли. А, і кстати, купили ще переноску собі в комнату. За скільки ми її купили?
12 или 13, я не помню.
За 13 євро 5-метрова переносочка в комнатку уже летить.
13.
Газу? А така от переноска. Вони такі в них важкі, блін, як кирпич, на їх голову можна проламати. Сьогодні такий красивий туманчик. Пчолка цигарку куре. Я отаку от гламурну електронку.
Переливали вони через край, зачекай, ну постривай.
Прийшли в Сатурн подивитися, чого вкрали цей провод, а він тут стоїть 16 євро. Пчолка, звісно, знайшов за 6 євро короткий, але не факт, що він швидко передає, тому що оцей всього 50 мегабіт. Хоча написано 50 плюс. Може, це і вище. І це ж теж, походу, інтернет, чуєш? Дивись, for router написано 50 тисяч. А може, у нас такий стоїть? Там взагалі два розйоми.
Каких 50 тысяч?
І такі, і такі. 50 тисяч. В общем, непонятно, що нам надо. Може, оцей на 10 гігабіт ось. Встрітився з подписчиком. Короче, він мене виручає. Грузим ще стрім влог. Я не знаю, вже стоїм минут 10, загрузило тільки 24%. Стоїм тупо під Сатурном. Тут туман, дождь. Ми вже зайшли чуть-чуть під накриття. І тут стою отак от і гружу влог. Так що все-таки в Україні є плюси, потому що якщо в Україні зайти в Макдональдс, там нормальний інтернет і можна загрузити відос. А тут, либо на якісь заправки, а тут прям реально біда з інтернетом, і приходиться отак стоять і грузить відос просто, тупо на вулиці. Ну а що делать? Ми, конечно, ще з пчелкою знайшли ще один варіант, купити шнур, но ми не знаємо, чи він підійде туди.
Поэтому приходиться поки що якось отак грузити, а далі буде видно, що і як. Взяв по бутилочці пива за те, що Артем допомагає, то взяв йому, він каже, що це дуже вкусне пиво, поэтому, ну, сейчас попробую. І ще інтересний факт, тільки що узнав, що, оказується, водителям на машині можна тут пити пиво три бутилки. Тобто ти можеш випити три бутилки пива і поїхати кататися собі. Так слухай, якщо брати якесь пиво, як Арсенал у нас в Україні, то три бутилки це і в глазах може покосити. Як ви бачите, освіщення, я замітив, що в Німеччині везде не очень, тому що вони чогось люблять жовтий світ, либо же в них немає білих лампочок, либо же це сильно дорого. І ми з Владом дуже хотіли собі LED-ленту в комнату поставити. Там Philips 3 метра стоїло 30 чи 40 євро, а я знайшов таку фірму за 30 євро, але тут 10 метрів. Вона просиліконена, тобто її на вулиці можна використовувати. Тут написано Outdoor. І сьогодні, либо завтра, ми її вокруг комнаты проведемо. І тут буде вже намного поприятнее атмосферка, чем сейчас, потому что сейчас, ну, таке освещение неприятненькое. Я не сильно люблю желтый свет, вообще ненавижу его. Мне лучше в темноте, либо же з білим, либо з LED-лентой. Так що будемо ставити, подивимося, як сразу поміняється атмосфера в комнаті. Цілий день сьогодні не їли. У нас вечірній перекус. Надіялись, що за 6 євро ми взяли кілограмову докторську ковбасу, покажи. А вона більше похожа на якусь охотничу, не знаю.
Причем собачью.
Та нормальна ковбаса. Ну, типа, за 6 євро нормально. Лучше, чим оцей чай, що ти взяв якийсь, як вроді в воду кинули жувачку просто, і воно вкус так чуть-чуть жувачка. Це я покажи, поганий. Люди хай запомнять. Оце гамно, оце нормально.
Ну, может, другой вкус получше, но вот это чисто вода обычная. С каким-то, с легким привкусом какого-то хуя.
Оце кілограмова ковбаса за 6 євро. Похожа, кстати, на ліверку, яку собакам дід давав. Чіваса кормив. Дід, кстати, дивиться влоги, діду з бабушкою привіт.
Чевасу тоже.
Чивасу ні, Чивас помер. Не смішно, долбоёб. Попробуй. Ну, я попробовал, типа, катит. Я специально кетчупа добавил, чтобы вкус чуть-чуть, ну, так, перемішувався. Ну, по запаху не дуже, если честно, колбаса.
За 300 гривен килограммовая палка.
Не, нормально.
Да туда насрать должны были.
Нормально, можешь хавать.
Да я буду хавать.
Давай влог подивимося, ми тут у нас предпросмотр, точніше, прем'єра. Я з таким трудом цей влог вилажував, що тут должно бути, я не знаю, мільйон коментарів і підписчиків, якщо чесно. Потому що я на вулиці грузив 2 часа його. Отак, в руках держав ноутбук. Ребята, подивіться чудо, но я не записан пчелки. Покажи. Ты можешь выше поднять? Подними выше. Ну я прошу, подними выше.
Та подніми. Ми достаємо LED-ленту, щоб її все-таки, ну, провірити.
И тут чудо, но не профессиональный.
А пчолка каже мені, чуєш, каже, та ти вище підніми, ну дурак. А пчолка каже мені, тут, мабуть, батарейки немає. Він відкриває, а тут є батарейка. Це максимальна рідкость, щоб в комплекті, там, де LED-лента, була батарейка в пульту. А я купив козирну прям ленту за 30 євро, тому що думаю, ну, купити за 20, зараз пожалію 10 євро і буде галіма лента. Купив за 30 і подивіться, яка вона заряджена. Вона прям прорезинена, така хороша.
Подержи.
І клеїть на її не треба. Я спеціально не хотів брати ту, яка клеїться, тому що та, яка клеїться, вона зачасту грязна, відклеюється, ну такое. А ця прям заряжена должна бути. Ого, тут і блок питания серйозний. Я, якщо що, за розетку.
Блок питания тут мощнейший.
Слухай, Барбос, ти зачем волину <laughs> вивалив свою? Ти зараз рукою закрив, як будто ти там голий сидиш.
На, ебашь.
А ну-ка.
Сейчас гляну, как ты ставишь ее одной рукой.
А ну, подержи.
Нет.
На, подержи. Мне надо цю вытянуть. Места багато нема.
Одной рукой попробуй.
Одной?
Угу.
Все? <laughs> Не работает? А де пульт? Так, пчелка, ты что-то не то сделал. Ого.
Я кадр я не выбрал.
Ти подивись, як вона світа заряджена. А красної немає, да?
Должна быть. Это РГБ. Вот, не дай. Как это красной нету?
Жовтий.
Не может быть такой.
Вау.
Она подписана даже буква «Р».
Я не бачу. Хороша лента. Її треба тепер підключити нормально. Провести. А ну попереключай.
Надо свет выключить.
Та ні, я потом свет, коли це поставив.
Не-не, выключ, выключ, выключ. Подожди.
Ого, яка возня.
Подожди. Не. Сейчас, сейчас.
Ми як вроді борделі німецьке зайшли. А ну ще раз, ще раз. Подожди, давай, давай, типа, як в кліпі, подожди. Ще жди. А ну давай таке лице, як тільки що делал. Не-не-не, тільки що як ти делал. О, казу. Тепер подожди. Фокус на ленту.
У меня мама смотрит.
Щас. Ну, може, якусь малышку в Берліні цепанеш після цього.
Я чё? Понял? Знаешь, как с ними?
Подожди, подожди, а ну, да-да-да, вот так делай. Типа ты губу присмакуєш.
Подожди.
Ты можешь собраться? Миша нам деньги заплатит, вся хуйня. О, пойдет. Люцифер. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, ребята, не путайте, це не анкета в Дайвінчик. Просьба до вас, заскріньте в Дайвінчик, сделайте аккаунт і скиньте скрін. Подожди, подожди. Все так. А оце моє?
Что говоришь?
Кажу, щоб ти убирав за собою. Подивися, що це за гнидники.
Ты про свои ноутбуки, свои два телефона и наушники?
Дивись, папка, ноутбук і ноутбук.
Ага.
Все остальне твоє почти.
Да, я тогда забираю. Охуй. Хорошо.
Не-не-не, это мій телефон.
В смысле?
Подожди, дай ленту. Вот так думаешь, хватит вокруг?
Включи ее, чтоб ты понимал, чтоб ты видел.
Так, ну и так видно.
И сверху вот тут вот за этот крючок цепляй.
Ой, это тоже вообще як достану.
Не, я знаю как.
Я. По лестнице?
Не закинуть.
Ого.
Давай закину.
Ну. Я здесь просто кровать сломаю.
Тоже верно.
Да, я думаю, конечно, з лентой набагато лучше буде, і комната дуже сильно преобразиться після цього. Ну, ви самі бачили.
Газуй, газуй. Жопу не снимай, хорошо?
Ага. Через низ? Ой-ой-ой.
За окно зацепилась.
Та ні, пчелка, вона коротка. І наверх це, наверное, ошибка.
Ну, сейчас повесим, глянем.
Та вона вже закінчується.
Да не, не выдумай.
Та не видумую. А понизу воно більше посвіщало.
Давай, давай.
І це 10 метрів? Та я кажу, це із-за того, що зверху просто. В общем, короче, якось отак ось зробили, покажи. Там і отут. Непогано, но я говорю, що, наверное, було б лучше, якщо понизу провести. Я думаю, що це треба делать днем і нормально просто провести ровненько і знизу по полу, для того, щоб світ вверх давав отображение і було нормально видно. А так виходить, що якби отут щось стінку освіщає чуть-чуть, отут двері, а там, де пчелка, вообще нічого не світиться. А якщо понизу провести везде, то отображение буде йти вверх, і повністю вся комната буде освещена. Так що поки що так, а дальше сделаем чуть-чуть по-другому. Я представляю, як прикольно сусідям видно, яка така гірлянда висить, тому що я коли хожу по вулиці і в людей світяться гірлянди, то мені дуже нравится, коли так.
У меня аж глаза заболели. Ух, ебать, как оно ярко.
О, цей світ хороший. Красний погано світить.
О,
Це приятный, кстати.
такой цвет секса.
Не, не. Йо, мені ж це все монтировать. Лиловый цвет.
Ну, если сильно в глаза, типа, тобі отак, типа, сильно в глаза?
Фу, <laughs> да.
Ви бачили пчелку, в нього аж глаза покосили.
Я знаю, что у меня родные <laughs> мои смотрят, извините, конечно, я немножечко выпивший.
А отак ось приятный свет для глаз.
Да мы как будто в раю. <laughs> О, тут розовый, верни назад, верни назад.
Ты забыл уточнение, ты забыл уточнение. В берлинском раю. <laughs> В немецком.
Верни назад, на розоватый. Фу, не, не, друг. <laughs> Он на камере совсем по-другому смотрится. О, вот этот.
Ми з пчелкою вгорали, що я в прошлый раз, коли коментував, ну ти тільки що ми передивлялись влог, ми вгорали з того, що я кажу, а от наша німецька кухня, і ми почали прикалуватися, я говорю, що а от наш німецький шкафчик, німецький стол, німецька лента, <laughs> німецька кімната. Короче, ми дальше так прикол тянем. Не, ну прикольно.
Ладно, лента пиздатая. Согласен.
Ну, своих денег, я считаю, стоит. Потому что она просиликонена, она прикольна.
Ну, как сказать, я, наверное, хуй купил, <laughs> но да. Но она козырная, она в натуре, она светлая пиздец. Ма, привет.
Сейчас тут вот так. Но если сделать вот так.
А вот, собственно, и такое движение. Чуєш, пчелка? А ти ніколи не задумався, скільки надо денег для щасливої жизни? А от я думаю, чим більше, тим лучше. Мільйонером за день можна стати, тільки виграв лотерею. А мільйонером за год можна стати, клікнув на оцей ролик. Также оставлю ссылку в закрепленных комментариях. Там человек тобі розкаже, як можна заработать в день от 3 до 10 тисяч гривень, используя секретний промокод. Так що переходь, поторопись, потому що хто знає, може, завтра уже це не буде работать. Не жди чуда, действуй. Що там кажуть, німці не шумлять? Та тільки що так сверлом лупасили. Таке ощущение, що зараз заб'ють пчолки в жопу той гвоздь. Обережно, жопа закривається. Наступна станція — гвоздь. Дивіться, який у нас козирний спуск, як у графа Дракули.
Тут еще кому-то в окна можно позаглядывать. У кого-то вон какая-то нитка висит.
Ну, ви не подумайте, тут є світ. Його можна включити.
А вот тут я заметил, что можно вон в туалет кому-то заглядывать.
Я не буду знімати це.
Чё?
Не надо. Приватна власність. Посвіти, ой, включи світ.
Посвети?
Оп. Дивіться. Ми коли заходимо, кожен раз піднімаємося і думаємо, що ми як у графа Дракули в домі. Но це не погано, це я не обсираю, це типа мені наоборот нравиться цей вайб.
Значит,
Прикольно. Подивіться.
Такі от німецькі під'їзди. Кстати, хороша новость. Я наконец-то вліз в худі, яке я не влазив цілий год. А я просто перепутав, я думав, що я одне худі беру своє сіре, а це друге. І я таки беру в ванні і дивлюся, це те худі, яке я не міряв, і думав, що коли похудаю, тоді одіну. Одіваю, а воно на мене нормально налізло. Год лежало, ждало. Зараз їдемо, хочу знайти якусь парикмахерську постригтись, тому що вже заріс просто до ужасу. А пчолки що, заморачуватися не треба, він просто тримером стрижеться, йому по барабану на лисо. У пчолки порвались тапочки, і він до сих пор не знайшов адекватної ціни на тапки. Він десь зайшов в якийсь магазин, Нето, по-моєму. І там тапки стоїли 10 євро. 10 євро він не захотів тратити, тому що, ну, реально за тапки дорого. І я знайшов за 5 євро тапки, ще й теплі. Тут знімається така ось подкладка. Тобто можна просто як резинові носити, можна з подкладкою. Правда, розмір 43-44. Не знаю, йому підійде чи ні, але більших я поки що не знайшов. Думаю, що будуть нормальні. Сделаю йому подгончик перед Новим годом. Типа на Новий год, не знаю. І зараз чашки ще нам знайшов. Точніше, не знайшов, а буду вибирати, тому що я взагалі, в принципі, зайшов в відділ, там, де куча всього цього є. І ми це все шукали, поэтому зараз візьму цю всю движуху і дома покажу розпаковочку. Постригся наконец-то. Да.
Вот можешь просто сейчас открыть на телефоне погоду, покажи мне, сколько градусов, я не понимаю.
Є? В'язу?
Газу.
Постригся. Стрижка стоїла 20 євро. Подварився з того, що я заплатив 1000 гривень за те, що мене просто по бокам підстригли. А, і закупився, в общем, в Теді по дорогі. Тут пару подгончиків пчолки, на Новий год буде подарок. <laughs> Кстати, сигарети я не купив. Я зайшов в шпаткавку, мені кажуть, там картою не можна, у мене налічки нема. Так, це ти тапки на Новий год. На. Вони, поняв? Поверни, дивись, їх можна знімати оце. А якщо холодно, одівати оцю тему.
Нихуя себе.
Ну, я не знаю, чи вони по розміру підійдуть, бо більших я не знайшов. 43-44. Ну, по ідеї, должні.
Ну, у меня 45-й, конечно.
У моїх же ж ходив. Ну ти ж моїх ходив. Ну там знять треба цю подкладку. А, нормально, влітає.
Это пойдет.
Катит?
Катит.
Купив нам сковородку. Недорога, кстати. 200 гривень, 4 євро. Сковородочка, чики. Незіс. Так, дальше. Ну, це я собі купив. <laughs> Короче, вешалки по 1 євро 5 штук.
Тю, вообще хуйня.
Да, ну це маленькі, ті, що більше, ті дорого стоять.
А только они узенькие, да.
Ну, пойдет, я думаю, що начіпиться. Так, оце тобі чашка.
Вже на Новий год хай буде.
Ты же маленький, ты что?
А це мені чашка. Собі взяв сіру, вона, звісно, менша. Ну. Я взагалі хотів, там була здорова чашка. Я думав, пчолки взяти тупо отаку здорову. Ну вона 200 гривень, зажлобився. <laughs> Ну, 4 євро. Це дешевше. Це 2 чи 3.
Чё, что за подгоны такие?
А, це просто, щоб на запас. Воно сильно дешево просто стоїло.
Сколько? Я не вижу.
3,50.
Ну, не сильно дешево.
А ту ми за скільки купили?
12, по-моему.
Ну от.
Ну, так это 5 метров просто.
Так це так, чисто, якщо не хватає, или десь під кровать, щоб поставити на зарядку телефон. Ну, потім я зайшов із-за того, що побачив, що маленька стоимость, я думаю, візьму. Ну, типу, тут дешевше не знайдеш. Нехай буде. Все, подарки закончились. <laughs> Ну, короче, пойдет.
Маленький, а что за щедрость?
Ну, що, Новый год на носу скоро. Это сопля, а не Новый год. Все, короче, що, я просто в Теді зайшов і там це все було, те, що ми довго шукали, поэтому і взяв. Ну, а сигарети, блін, наличку вони просять. Я не знаю, це в магазинах, наверное, надо куплять.
Да ладно, маленький.
Ну, в следующий раз візьму якось. А, прикинь, ти знімаєш? Я собирав промокоди за банки Єдека. Вони в мене довго лежали. Я стою на касі, типа чин-чин, на самокасі пікать, поняв? Воно ошибка, охранник підходить, там щось цей. Ще раз пікаю, він такий. Я кажу, що, типа, а це использований, типа? Я не розумію його. Я давай ще раз, він пікає другий, третій. І потім він мені об'ясняє, що кожний промокод, там, де я здавав, там я должен його использовать, прикинь. А в Lidl не так було.
А это в Едеке только так?
Походу. Либо я просто в одном Lidl. Ну, по-моему, я использовал в разных Lidlах.
Ну, я что-то слышал такое.
Но це дуже неудобно. Я там здавав, я дивлюся, там один магазин, там другий магазин. Типа, щоб поїхати использовать промокод, надо їхати в другий кінець города, ну такое. Поэтому я викинув ці промокоди. Якось так.
Ну, оставил бы, мало ли, попал бы как-то туда.
Ну, викинув це, я говорю на відео, вообще їх не викинув, немає в рюкзаку лежить.
А, понял.
<laughs> Хочу ще відповісти на один із последних часто задаваемых вопросів, це скільки нам обійшлася ця квартира. То есть не сама квартира, а комната. І хто її оплачує. Потому що вопросів слишком много задають, по сто раз переспрашивают, хочу сразу ответить, чтобы потом не повторять. С каждого человека за комнату получается 490 евро. То есть вместе с пчелкой буде оплачуватися 1000 євро за цю комнату. І перше время буде оплачувати Jobcenter, поки ми не вивчимо язик і не підемо на роботу. А, і опять же, і тут отвечаю сразу же на вопрос, чого ми не підемо на роботу. Потому що на роботу нельзя піти без знання язика. Если даже можна, то для цього надо параграф. Параграф я получаю в середині следующего місяця, пчелка вообще я не помню там. Коли ти получаєш? А?
Пчелка вообще получає в январі, поэтому на роботу тем более ніяк не устроїшся без параграфа. І даже на курси не піти без параграфа. Да, самому щось можна подучувати, но если ти хочеш йти на курси, то в Jobcenter сказали, що надо получить сначала параграф, а потом уже записуватися на курси. Якось так. І ще мені писали, щоб я вам показав ванну, тому що я забув в прошлом влогі вам її показати. Сейчас покажу. Так. Включаем свет. Вот так вот у нас вот тут комната. Вообще, в принципе, расположение. Сейчас. Вот ванна, тут есть моментик. Получается, <laughs> свет не работает, потому что лампочки якісь маленькі должны быть, якісь спеціальні тут, или я не знаю. В общем, хозяйка сказала, що розбереться з цим. Ми б могли поміняти, але ми не розуміємо, які тут лампочки надо, і хозяйка сказала, що сама принесе їх. Ванна вот така вот, надо с собой брать фонарик, либо же включать вот тут LED-ленту. Та нормально, ванна обычно, стандартна. То есть, ну, ничего необычного, в общем, обычная ванна. Тут у нас наші сусіди. Тут кухня. Кухню я тоже показував. Це наша комната стильна, модна, молодежна. Пчелка, що гуляєш? Call of Duty?
Угу.
Ого, який. Ну і комната, яка буде для будущих жильців. Тут буде жити 4 чоловіка. Це, конечно, мені кажется, що... Ну ладно, ще 3, если б человека жило в цій комнаті, було б нормально. Но так як 4 человека, то ми решили все-таки цю комнату не вибирати. Ми могли вообще изначально сюди заселитися, но з кимось не хочеться жити, хоча ця комната, конечно, побільше, попросторніше, і хотілося б її. Но це якщо б можна було сюди двом заселитися, а так як тут четверо, то тим більше ми тут не будемо. Поэтому да, тут стоять от уже готові кровати, і скоро сюди вже будуть заселяти нових людей. Комната, конечно, ця класна, вона мені изначально саме більше понравилась, но, к сожалению, ми не тут. Ми в меншій. Но нам, в принципі, хватає цієї комнати. То есть, я б не сказав, що прям супер мало места. Да, можна було б чуть-чуть більше места чисто для якоїсь тумбочки, де можна ложити техніку, тому що в основному вся техніка лежить на столу, і з-за цього кажеться, що тут накидано. На самом деле тут почти все нужне, кроме цих мандарин, які я положив. І так же само тут я вже собі поналажував кучу всього із-за того, що... А його немає куди більше ложити. Але лента реально хорошо вписалася в інтер'єр, скажімо так. Ще покажу, що ми сьогодні купили. Готовили ми сьогодні, кстати, перший раз на цій квартирі. Ми готовили макарони з тунцом. Уже поїли. Купили сьогодні отаку от каструльку.
Сковородку я в прошлый раз купив. Тут уже даже щось є наші тумбочки. Купили ще дві тарелки, ножик, там разна соль, стаканчики. Вот такого кофейка собі взяли. Я хотів просто кофе, Пчелка каже: "Я просто кофе не п'ю, давай якесь візьмем типа капучино". І взяли отаке от капучино, не знаю, ще не пробували, не скажу по поводу нього нічого. Вкусне, не вкусне. Оцей чай прикольний, він со вкусом як будто глінтвейна. А, ну і мочалочок ще чуть-чуть купили. Так. І це теж наша полка. Там маленькі огірки, там капля егеря осталась, шоколадки, косичка. Це я любитель косички. Ковбаса типа фует. Тоже нравится дуже сильно. Прошлі мандаринки, яким вже, походу, габела. Це я свіжі купив мандаринки і закос під кіндер. Просто для разнообразия, потому що ми вже всі кіндери перепробували. А точніше Пчелка, потому що Пчелка, він вообще любитель кіндерів. Я раніше вообще ніколи кіндери не купляв, потому що мені казалося, що вони стоять мільйони. То Пчелка мене підсадив, но я не кожен раз беру все одно. А, і дивіться, скільки у нас ще бутилок назбиралося. Тут уже, я не знаю, на євро 2 точно є бутилок. Якось отак. Ребята, хочу показати прикольну штуку. Не відключайтесь, це не реклама. В общем, один айтішник зламав онлайн-ігру, де ми вже неділю з друзями витаскуємо туди гроші. Рішив поділитися з вами, так як неізвісно, скільки це ще проживе. Ролик оставлю в цьому квадраті, нажимайте сюди і можете уже сьогодні начать заробляти капусточку. А ти попробував би. В общем, нажимайте на ролик прямо сейчас. Всем спасибо и всем пока. Пчелка тоже проснулся, сейчас достане телефон и буде делать ветер.